Доброго ранку та благословенного і мирного від Господа Бога дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Маю велике щастя об'єднатися з вами у подяках Богові, адже Він подарував нам цей день. Він підняв нас від сну, залишив для нас своє слово, в якому є обітниці, але ми маємо звертатися до Нього у молитвах. І послухайте вірш, записаний у Євангелії від Луки в одинадцятому розділі. Отже, якщо ви, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то настільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які у Нього просять. Обітниця Святого Духа була найбільш обнадійливим та утішним запевненням, яке тільки міг залишити Христос своїм учням, коли підносився на небо. Істини Божого Слова були поховані під непотребом хибних тлумачень, людських правил, висловлювань смертних істот, і все це звеличувалося більше, ніж Слово живого Бога. Керовані е, просвітницькою силою Святого Духа, апостоли відокремили істину від лжетеорій і дали людям слово життя. Дух Божий надихав його рабів, які, незважаючи ні на страх перед іншими, ні на їхнє схвалення, проголошували довірені їм істини. Споглядаючи могутні прояви сили Духа, юдеї не могли не побачити своєї провини у відкиданні посланих їх Богом доказів. Однак вони продовжували зміцнюватися у своїй неправдивості. Нам слід молитися про дар Божественного Духа як цілющого засобу для занапащених гріхом душ. Другорядні істини об'явлення, прості та доступні для розуміння, сприймаються багатьма як щось цілком для них достатнє. Але Святий Дух, впливаючи на розум, пробуджує палке бажання пізнати істину, не зіпсовану хибними поглядами. Той, хто по-справжньому бажає пізнати істину, не залишиться в незнанні. Адже дорогоцінна істина слугує нагородою для старанного шукача. Нам необхідно відчути на собі життєдайну силу Божої благодаті. І я благаю всіх, хто закрив свої серця для Божого Духа, відчинити двері серця та ревно просити: перебувай зі мною. Господь бажає, щоб усі його діти були багаті вірою, а ця віра є плід дії Святого Духа на розум. Він перебуває в кожній душі, яка бажає його прийняти.
Святий Дух ніколи не залишає без допомоги душу, яка шукає Ісуса. Він відкриває істини Христові тому, хто її шукає. І якщо погляд прикутий до Ісуса, робота Духа не припиняється доти, доки душа не перетвориться на Його образ. Завдяки благодатному впливу Духа грішники перетворюються в дусі та намірах і стають єдині з Христом. Їхня любов до Бога зростає. Вони зголодніли і прагнуть праведності, дивлячись на Ісуса, перетворюються від слави в славу, дедалі більше уподібнюючись до свого Учителя. І вони пам'ятають, що на цій дорозі можуть приходити випробування. І тому Господь через апостола Павла в посланні до Єфесян в шостому розділі говорить їм: «Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться у броню праведності». Бог у Святому Письмі надав нам усе необхідне, щоб ми могли протистояти спокусі. Тому не буде нам виправдання, якщо, знехтувавши Божим Словом, ми не зуміємо опиратися оманам лукавого. Нам потрібно пильнувати і молитися. Нам потрібно щодня ретельно досліджувати Писання, щоб не опинитися в тенетах якихось хибних теорій, схожих на правду. Іван Богослов пише про те, що прямо стосується нашої епохи. Він говорить: «І відкрився Божий храм на небі, і з'явився ковчег його завіту у його храмі. У ковчезі перебуває скрижалі, на яких записаний Божий закон. На острові Патмос Іван у пророчому видінні побачив Божий народ. Йому було показано, що у наш час увага вірних і щирих послідовників Христа буде прикута до відчинених дверей святого святих Небесної святині. Він побачив, що вірою вони увійдуть разом з Ісусом за завісу, де Він звершує служіння над ковчегом Божим, у якому зберігається його непорушний закон. Ось як пророк описав це у віршах. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Це ті самі люди, які викликають гнів дракона, бо вони слухняні Богові.
Навколо нас бушуватимуть вітри вчень, але ми повинні стояти твердо. Бог дав нам чіткий критерій праведності і істини. Це закон і свідчення. Багато людей говорять про свою любов до Бога, але коли перед ними розкривається Боже Письмо і постають докази, вказуючи на вимоги Божого закону та певні зобов'язання, вони виявляють дух дракона. Вони ненавидять світло і не хочуть прийти до нього, щоби не стали явними їхні справи. Вони не будуть зіставляти свою віру та своє вчення із законом і свідченнями. Ці люди затулять вуха, не бажаючи слухати істину, і поспішають відповісти, що не хочуть ні про що чути, крім віри в Христа. Вони відмовляються визнавати четверту заповідь, яка вимагає святкувати день суботній. Вони стверджують, Господь показав їм, що дотримуватися суботи за заповіддю немає жодної необхідності. Слово Боже проголошує: хто каже, що пізнав Його, а заповідей Його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає правди. Наше завдання – твердо стояти за Божий закон. Бо Христос сказав: блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і увійти брамами у місто. В інших перекладах цей вірш написаний: блаженні ті, що дотримують заповіді Божі, щоб мати право на дерево життя і увійти брамами до міста. Значення одне і те. Бо коли людина через заповіді побачила свої гріхи, вона тоді приходить до Ісуса, до одного єдиного, хто може очистити від гріха. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб це слово стало нашим дороговказом. Наш дорогий Небесний Отець, ми схиляємось перед Тобою і дякуємо Тобі за новий день життя, який Ти нам подарував. Дякуємо Тобі за можливість уже у цей ранок почути ці слова, благословенні Тобою, освячені Тобою, які несуть нам науку спасіння. Ми дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти подарував нам мир і ми могли чути ці слова. Ми просимо, прощай, де ми нехтували, де ми слухали людські перекази, людські вчення, а Твоє Слово залишалося в стороні. А сьогодні дай нам мудрості, відкриваючи Твоє святе Слово, бути Твоїми справжніми послідовниками і слідувати за тим, як Ти навчаєш через це Слово. Тому просимо Тебе, Господи, не залиши нас милості своєї. І я особливо прошу за всіх, хто піднімає свій голос, бо так багато людей сьогодні зранених, так багато людей сьогодні шукають виходу із складних ситуацій, так багато проблем у сім'ях і в родинах. Господи Боже, дай мудрості людям звернутися до Твого натхненного Слова і стати Твоїми послідовниками, знайти мир. Це наша молитва і прохання до Тебе. А за милості і ласки, які Ти проявив до людства, віддавши своє життя, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Для того, щоб щось здобути на планеті Земля, незалежно де ви живете, в якому куточку світу, ви маєте прикласти певні зусилля. Для того, щоб у когось щось попросити, ми використовуємо мову і звертаємось до людини. Для того, щоб звернутися до Господа Бога, Господь залишив нам приклад молитви. І мудрі люди звертаються до Господа для того, щоб вирішувати свої життєві проблеми. І Господь сказав нам сьогодні, що якщо ми батьки, але буваємо й злими, то можемо робити добре для своїх дітей, то настільки більше Небесний Отець дасть нам. І дасть нам кого? Дасть Святого Духа. А Святий Дух навчить нас, що є добре, а що є погано. Тому, друзі дорогі, ми дякуємо Богові, що Він залишив для нас своє Слово. Ми дякуємо Богу, що Він залишив для нас свої заповіді, які відкривають, що є добре і що є зле. Тобто, що є гріх. Тому сьогодні нехай Бог дасть нам мудрості відкрити своє серце, прийняти Його, полюбити Його Слово і бути Його справжніми послідовниками, щоб у день, коли Він прийде, не розчаруватися. Будьте благословенні Господом. До побачення.